Друзі, сьогодні ми в Івано-Франківську, нашому славному місту виповнюється 352 роки. І ми сьогодні з вами пройдемося нашим славним Станіславовом. Ми зараз з вами біля фонтану. Якщо чесно, Івано-Франківськ перейменовано в 1962 році. Ну, мені, чесно кажучи, більш приваблива назва все ж таки Станіслав або Станіславів. Більш історична і правильна назва нашого міста. Святкування у нас проходять у три етапи. Сьогодні 9, 10 і 11 числа.
Є шостий.
Така ось цікава в центрі міста, можна сказати, картина з фотографій, де наші гості можуть себе сфотографувати.
Усміхайтеся, вас знімають.
Ми на так званій сотці.
Холодно.
Мені теж так хочеться. Знаєш, і так. Вона мені каже, Алла, Алла, я така Алла, вона не знаю.
Зараз ми знаходимося в парку Міцкевича. Ось бачите пам'ятник йому. Це один із самих старих пам'ятників, який був на початку 19 століття поставлений. Це любиме місце франківчан відпочинку, гри в шахи і любителів пива. Ось там вдалині. Ось тут такі цікаві картини, досить оригінальні. Ось вишивки, різні сорочки чоловічі і жіночі, різні вироби гончарні, дерев'яні.
Що до чого я...
Тут дуже багато національних виробів майстрів Прикарпаття. І картини, і дерево, і шкіра, вироби із глини, і пацьорки, як називають на Прикарпатті. На цьому святі можна і медовухи попити. Ось є стільки цікавих різних виробів із меду, із добавками меду.
Ось такі цікаві вироби із дерева і поєднання зеркал. Зараз ми знаходимося біля ратуші. Ось тут дещо змінилося. Дуже гарно, що свято відбувається в травні. Ось бачите, наскільки вчасно розцвіли каштани.
Я не представитель.
Зараз ми знаходимося безпосередньо біля ратуші.
Ні, а, ложечку.
Я бачу, що вже. Ну. Ага, щоб для сковорідки. А у тебе яка сковорідка? Фірмова? Яка?
Сьогодні досить гарна погода, так що місту Станіславу Івано-Франківську повезло, можна сказати. Ось тут можна відпочити. Дуже багато виносної, так би мовити, таких закладів, де можна поїсти, попити пиво. Кафедральний греко-католицький собор. Ось ми підійшли на площу Шептицького. Тут в основному лотки з національними виробами. Трошки ближче підійдемо, зараз і подивимося. Ось цікаві уже на тип старовинних різні сорочки, плаття. Ось тут дуже багато старовинних речей. Тут можна придбати сир, ось гуцульська
Скільки у вас бринза коштує?
Бринза 60, а сир і вурда 70 гривень.
бринза.
Бринза
Я, наприклад, нехай даю фотографувати.
Ось тут і ліжники, різні зовечі вироби. Ну і, звісно, наскільки цікава гамма різних сорочок. Неймовірний вибір настільки цікавих, особливо жіночих орнаментів. Ось такі оригінальні дерев'яні вироби.
Вон можете подивитися. У мене більше 500 робіт.
Тут відбувається презентація ось таких цікавих
А дегустації.
продукції. Ось ці красуні виготовляються у нас є технікум ресторанного сервісу та туризму. Тут і закарпатський сир, і вина різні. На будь-який смак тут різні вироби.
Ось тут цікаві вироби з дуба, дуже філігранної роботи. А ось вироби з Рівенщини. Вони дещо відрізняються від прикарпатських, але дуже оригінальні. А ось, друзі, дуже цікава річ. Ось мірка для чоловіча, ну, чоловіча мірка, надіюся, ви здогадалися. І можете подивитися, до якого раси, так би мовити, ви відноситесь. А ось наші гості з Рівного. Ось бачите, наскільки цікаві роботи. Цього року перший раз. Це ось такі світильнички, свічечки. Це
Різні свічки.
воск покритий спеціальним лаком. Всередину вставляється свічка, і ви маєте дуже оригінальну святковий такий настрій. Поклавши такі. Ось скільки тут різного вина. Це вино, ймовірно, да, Закарпаття. Бачите, скільки тут цікавих марок і дипломи. Ось наші красуні приміряють ось такі цікаві українські вишиваночки.
Так.
Рядом тут знаходиться вулиця Низова. На цій вулиці теж ларки народних майстрів. Тут можна і постріляти з лука. У вас маленький Робін Гуд. Мандруємо вулицею Низовою. І тут знаходиться дуже цікава будівля. Вона досить старовинна, кінця 19 століття. Це є лазня. І вона збереглася ще з тих часів в тому виді, в якому побудована.
Вечір.
Ось перед вами новинки. Це роботи з натуральних
Іншою і може бути як ми.
Корінчиків, камінчиків, грибочків.
корінчиків, да, і карпатські пейзажі, але роботи цього року нові, ексклюзивні. І на сьогодні нашу мандрівку по славному місту Станіславу ми закінчимо у храмі.